Тут в середу, нехай Бог благословить.
Слава Богу, браття і сестри. Бог подарив мені можливість бути у вашому служінні. Мене звати Анатолій Мурза. Я сам із Вуденвілла, город Вуденвілл, біля Еверета і Лінвуда, туди, за Сіетлом. Бог подарував мені можливість бути у вас. Я постараюся коротенько сказати слово і призвати нас до молитви. Ну, хочу призвати до гарячої молитви. А як це зробити? Ви не знаєте? Щоб призвати до гарячої молитви. От кого це зависить? Потім скажемо, від кого зависить. Зараз читаємо Слово Боже. Коринфянам, верніше, Римлянам, 8 глава з 11 віршу. Если же Дух того, кто воскресил из мертвых Иисуса, живет у вас, то воскресивший Христа из мертвых оживит ваши смертные тела Духом Своим, живущим в вас. Итак, братья, мы не должники плоти, чтобы жить по плоти. Ибо если живете по плоти, то умрете. А если духом умерщвляете дела плотские, то живы будете. Ибо все водимые Духом Божьим суть сыны Божьи. Потому что вы не приняли духа рабства, чтобы опять жить в страхе, но приняли духа усыновления, которым взываем Авва, Отче. Сей самый Дух свидетельствует Духу нашему, что мы дети Божьи. А если дети, то и наследники. Наследники Божьи, сонаследники же Христу, если только с Ним страдаем, чтобы с Ним прославиться. Амінь. Ну, цього то я крепко не люблю. Бути лінтяями в собранні, вибачте, трохи так твердо скажу. Якщо прочиталось Слово Боже, яке утверждено на небесах, а ми тут боїмося утвердити його, тож я нічого ще не сказав. Я тільки сказав, Слово Боже прочитав. Амінь.
Поэтому я вас прошу, коли говорять проповідники, не такі я, хто б не був, будьте ревносними в служінні. На слово «амінь» відповідайте «амінь», якщо правильно сказано. Де «алілуя, алілуя» відповідайте. Де «слава Богу, слава Богу» відповідайте. Давайте будемо в служінні. От кого завісить ревна молитва? От кого завісить ревне служіння? От кого? От того, що ми закриємо так. Замикнемо свої уста, язик теж, замикнемо своє серце, і буде воно ревне. Скажемо, як би тут браття не старалися, безполезно. Безполезно, бо ми закрилися. А якщо відкриємо двері серця, то що? От избытка серця говорять уста. Амінь. От избытка серця говорять уста. І тоді починається говорити. А тим більше передо мною брат говорив за церкву, що їй дана сила Духа Святого. Дух Святий. Для чого він даний? Для того, щоб туди положити десь в серце, далеко закопати. Я крещений Духом Святим. Я крещений Духом Святим. А коли ти говорив на інших мовах? Як день, коли тебе Бог крестив, і ще тиждень після того. Не обіжайтесь, що я так почав вас щось говорити. Але я хочу, щоб ви зрозуміли, і я сам. Хочу сказати, що учу себе в церкві так, людей, і у вас хочу це сказати. Якщо відкриєш уста, то що Бог каже? Наповнить. Амінь. Якщо відкриєш, то Він наповнить. А хочу, щоб ви іспитали Бога. От я його іспитав в своєму житті от таким образом. Поставив перед собою часи і стою молитися. І стою молитися, засік, як я почав молитися. І знаєте, на батьківській мові, на інших мовах. І думаю так, 15 минут я не буду говорити ніяких на природній мові нічого. Я поговорю з батьком на його мові. На його мові. Ви знаєте, як враг старається збити? То одне пошле в думку, то друге в думку пошле. Тільки дай, щоб тебе перебити, щоб ти не молився на батьківській мові.
На це треба добре бодствувати, щоб помолитися 15 минут на батьківській мові. І ви знаєте, коли молиться, попробуйте помолитися 15 минут на батьківській мові. Просто самому, навіть зайти в комнату, закрити за собою двері. Помолись 15 минут. Я тобі говорю те, що я пережив. Даже 10 минут хватає, як хто мене провіряв, каже, даже 10 минут хватає. І сповняєшся силою Божою, сповняєшся Духом Святим, сповняєшся особим обітованням і починає говорити батько. В твій дух починає говорити на природному язику, мислі твої починає говорити. Почому? Тому що все твоє єство духом умерщвляєм діла плоті. Амінь. Ми так прочитали. Духом умерщвляєм. І от тоді, коли людина заходить в цю сферу духовну, вона починає получати силу. Небагато в мене минут, але я хотів би, щоб лучше ці минути були для ревної молитви. Хочу сказати, часто люди бояться і не хочуть. Ну, браття і сестри, Бог каже, що йдуть тяжкі часи, трудні часи йдуть, що буде переміна за переміною. Ви знаєте, буде. Навіть отут за смерть одного політика сказали, яка ця страна така, а от тобі треба прибрати, приберуть. Нема safety ніде на землі. Тільки одне є safety. У них Господа Ісуса Христа. Амінь. Тільки там ти можеш бути захищений і благословенний. В своєму житті пережив, коли люди били прямо в лицо, але кулак скользив поперед носом і в нос не попадав. А я руки по швам і стояв. Він б'є, а він скользить раз, другий раз, третій раз, а він скользить поперед носом. В своєму житті пережив, коли в лічній машині обняв чоловік, який на голову в мене більший, посеред города. Я подвіз його, добре діло зробив, упросив мене, я його подвіз. Він мене обняв гарно по-дружески, я таки за рулем сижу. Обняв, виняв з автомата патрона, приставив до виска і каже, тебе, богомола, щас тут і прикончу.
І ніхто знати не буде, хто це зробив. А що стоїло? В машині сидиш. Він тебе обняв, сильніший за тебе, вищий на голову. Да приставив до патрона, да сюди в висок трошки тим патроном стукнув би, да на тому все, Анатолій, на тому світі. Але ви знаєте, я тако спокійно йому кажу, де взялося те? Ну я любив Бога, якомусь служив. Де взялися ті слова і кажу, чоловіче, якщо мій Бог, якому я служу, мене попустить, то ти мене знайдеш на печі у мого батька. А якщо він мене не попустить, то, кажу, ти не вспієш вийти з машини. Не знаю, що з ним сталося. Но одне знаю, що він єле прибрав руку за моєї голови. Єле відкрив двері, рука отак дрожала. Вийшов, як п'яний з машини, і пішов по проспекту, єле дійшов до тротуара. Що з ним сталося, до цих пір не знаю. Дорогі браття, сестри, в нас дана сила від Бога. Дан Дух Святий со знаменем иных язиків. Дано наречие, яким Бог хоче, щоб ми пользувалися, щоб ми не ленилися, а ревно молилися. Ви знаєте, ну, може бути, трошки з іронією скажу, але коли був ковід, я всім казав, у нас в хаті було служіння, не одного служіння, 4 служіння на тиждень не пропустили, ні одного служіння. Американці попросили з рента, ми відкрили хату, і вівторок, четвер, і в неділю вранці, і в неділю ввечері, все время, весь ковід, ні разу не пропустили служіння. Хоча й сам заболів на ковід. І багато хто поболів. Але служіння не зупинили. Слави Богу. І ви знаєте, я всім говорив, в мене є лікарство від ковіда. Казали, яке? Кажу, українське. Горлива молитва. Ви знаєте, ота пена з легких так вилітала. Як будь-то би хтось її оттуда випихав. А якщо помолиться часок якийсь півтора, то вона так летить, а ще горливо, то вона так летіла.
Поэтому я призиваю зараз до горливої молитви. Давайте ми побалакаємо з нашим Богом за завтрашній день, за післязавтрашній день, за будуще. І Він тоді нам об'явить. Обов'язково. Ми будемо готові. І тоді, коли ми научимося говорити з Ним на Його мові, більше і більше Він заговорить до нас на нашій мові. І ми, навіть якщо і на Його мові, то стане нам понятно. По-особому понятно стане. Тому що ми не знаємо, браті і сестри, я не знаю за завтрашній день, я не знаю, як я доїду, хай Бог благословить, я буду просити, щоб молилися. Але дорога, ми не знаємо, що жде нас. Но ми знаємо, що є наш Бог. І ми можемо до Його кликати на Його мові. А Він, написано, Дух Святий, ходатайствує за нас воздиханнями неізреченими. Амінь. Поэтому як хочеться, щоб ми оте служіння, яке ввірено нам, п'ятидесятникам, яке ввірено нам, признаючим силу Духа Святого со знаменням іних язиків, щоб ми не тушили в собі, не прижимали оцей талант, який нам даний, а його пускали в оборот. І коли ми пускаємо, дорога молодіж, а особливо ви, ви знаєте, ніхто так зараз в цій страні не скаже на їх мові, як ви скажете. Ніхто так не зможе це зробити. І Бог хоче взяти вас в оборот. Бог обіцяє, що візьме в оборот молоде покоління. Но щоб взяти вас в оборот, треба з Богом говорити. З Богом треба говорити на Його мові. І тоді прийде час, де Бог заговорить до вас. В той момент, коли вам трудно буде, коли буде тяжко, коли буде зовсім тяжко, Бог заговорить. І заговорить так просто, що багато людей не понімають Божого розговору. Просто не понімають. Бог говорить, а вони думають, що це їм просто мисль прийшла. Представте, якщо би Бог кому-то із вас сказав, іди візьми удочку і піди закинь в річку, і витягнеш рибу, і достанеш там з риби статір і заплатиш таксу. Сказав би, ну що з тобою? Все нормально. З тобою все нормально. Що з тобою? Даже сам собі, що зо мною? О чому це, що це таке сталося? Що це мені в голову прийшло? Ну хорошо, там Ісус Христос фізично був.
А треба ж довіритися. Петро йде і кидає. А Бог каже, що трудності будуть. Готов ли ти почути голос Божий? Готов ли ти пойти закинути удочку? Там, де, кажеться, не може бути. Там, де цілу ніч проловив, готов ли ти? Можна це багато більше називати. Я б хотів би, щоб ми приготовилися. Давайте помолимося ревно до Господа. Хто, може, переживає, по-особому чувствує, що йому потрібна підтримка церкви, не смущайтеся, виходьте наперед. Виходьте наперед. Молитва церкви має силу. Молитва ваших служителів, рабов Господніх, за якими Господь вважається, має силу. Особу силу має молитва. І вона звершає своє діло. Через те я побуждаю вас, не стісняйтеся, не замикайтеся, а йдіть до Бога, а Бог буде робити свою роботу. Вже, як браття кажуть, амінь, вийшов мій час. Хотів ще одне свідоцтво розказати, але вже час пройшов. Амінь. Молимося до Бога.